День хороший, да? Правда, вділися.
Хорош.
Ну нічого, це ж ми тільки між ось дома і ось дома.
Всім привіт.
А, привіт, привіт. І тут великі дома, і тут великі, високі. І тут вітру немає, вроде би нам жарко. Ох, і вділися. А ми ще ж вийдемо з тобою у парк, там буде на Белебені.
А ви знаєте, чи, а ви знаєте, чи він так оправдується з самого начала? <laughs> Тому що він виліз до пояса на вікно, так виліз, прям перегнувся.
У футболці отакій.
Да. А я кажу: "А що ти там робиш?" А він каже, погоду провіряє.
В чому люди ходять?
<laughs> І ж, чим люди ходять, да. А я кажу: "Ну і що, що ми будемо одягати?" А він каже: "Одіваємося тепло, на вулиці холодно". <laughs> І одів мене в пальто, собі курточку.
Так
Я ще накрутила на себе пояс на поясницю і на все остальне, так що походимо тепер попаримося. Будемо приймати ванночки оці парові.
можна, можна в п'ять копійок вставити свої.
Ну, звісно.
А ну, ви так дивіться, трошки так на задній план, обратіть внимание. Значить, що я вам хочу сказати? Значить, вийшли ми з під'їзду, і тут чешуть такі героїзми, знаєш, герої такі, вони моржі, типа, такі їм год по вісімнадцять, ну, може, чуть більше. Топчуть, топчуть, у такій безрукавки, в шортах, куди там, ох, воно, а сироти такі, я без очків побачив даже. А нормальні люди ходять ось в обичні курточки, ну, правда, без головних уборів. Ну, як положено, ну, погода така. Я вам скажу, я подивився на прогноз погоди, значить, до п'яти часов вечора більше десяти градусів тепла не буде. А потім почне підніматися. В п'ять часов вечора буде тільки тринадцять. Оце така температура. В горах сніг лежить, вітер подує, все.
Ні, ну да, от вітру.
І за чого за соплю два ряда по коліна? Не надо. Пар костей не ломе. Є така пословиця. Хто со мною согласен, хто согласен, поставте клас. Напишіть коментарі. А хто не согласен, ми всіх вичислимо. Хто не напише, <laughs> той значить не согласний.
Ні, ну на сонечку прямо таки тепло.
Ну, ну це ж, ну це ж дурню понятно, що на сонечку тепло, да. І зимою на сонечку тепло.
Ну давай, ладно. Розкажи, де ми йдемо.
Ой, йдемо в здоров'я. Ми, є така аптека, називається «Здоров'я». Доктор, як його там називається?
Ну, ми не знаємо, ми зараз покажемо. Но діло в тому, що ми хочемо собі підкупити трохи.
Да.
Собственного вже не вистачає, так ми підемо трошки підкупимо. Значить, виписує мені ревматолог, поділюся з вами. Виписує ревматолог хороші таблеточки. Як вони називаються, я не знаю, може, потім покажу, да.
Зараз прочитаємо, покажемо. Ми все покажемо.
Ну, мені вони, вони мені допомагають.
Сюрприз буде.
І, ну, доктор сказав, не більше п'яти днів, п'ять днів, коротше, це при о, о такій погоді, як у нас була оце все время.
Дощова, хмарна. І оце сьогодні тільки в неділю таке сонечко, і обратно на цілу неділю дощ.
Ну і, естественно, ці перепади, воспалення, я п'ю оцих обичних, які без рецепта продаються, п'ю жменями, і вони не особо мені допомагають. Ну, що, коли доктор мені виписав, а в упаковці шістдесят таблеток, я ділилася, естественно, з Вовиком, у нього спина болить, да, Вова? Бо я залетіла наперед. У тебе спина болить, <laughs> і я з тобою ділилася. І ми випили пачку. Потім пішли до сімейного, сімейний нам виділив, і ми ще випили. Ну, ми вже пили його не по погоді і не по п'ять днів, а пили так, як хотіли, коли нам боліло.
А боліло кожен день.
А коли нам дав ревматолог рецепт, ми випили вообще швидко. Я не пойму, як на, ну, по дві ми не пили, бо ми розуміємо, що там полуторна доза диклофенака.
Ні.
Випили швидко. Вчора, і, ну, от болить, все п'ємо, нічого не допомагає. Ми вже з України виписали, є вже там якась аптека, яка офіціально її оформляєш і виписуєш. Виписали, в течение неділі должно прийти, але ще нема. Ну, опять же прийдуть наші е, які, фанігани, опять те, що його, ну, бесполезно пити.
Перестав пити фаніган.
Ну, коротше говоря, що я рішила? Рішила Ліді сказати, що подивись, є рецепт, купи нам є рецепт, і ми по є рецепту, електронний рецепт. Туди вводяться всі дані нашого лічення, і можна електронний купити. Вітер буде, може, гудіти. Ну, ось Ліда вчора оформила нам рецепт, і зараз можемо купити три упакування. Йдемо в аптеку і купимо зразу всі три упакування. Ну, що Ліда вичислила? Що той рецепт, який виписував нам лікар-ревматолог, там було шістдесят таблеток. А другі випили вдвоє швидше, і Ліда подивилася в рецепт, а там було тридцять таблеток, тільки які виписав уже сімейний лікар. Так що йдемо брати три упакування по шістдесят таблеток, мабуть.
сто вісімдесят буде таблеток, да?
Так що ви прикиньте, які ми будемо здорові.
Якщо одному пить, це... Ну, якщо я тобі поможу, сто вісімдесят на дев'яносто, на три місяці, якщо вдвох пить, це кожен день на три місяці, да?
Та поможеш по-любому.
Чи ні?
Ні, бо ну, ми через три місяці вже не будемо пити нічого тоді.
Ні, я вообще. Ні, я вообще так, ну, ну тоді на півгода, якщо ми так будемо пити, то пить, то не пить.
Все, зараз покажемо вам, в яку ми аптеку йдемо. В неї ми завжди ходимо, бо завжди ходимо в неділю.
Доктор Макс. Доктор Макс, да. Да, вона...
Вона в неділю працює, нам тут йти недалеко. А після аптеки підемо гуляти. Потім поділимося, що у нас сьогодні за происшествия будуть. Підемо в аптеку.
Ой!
Так, взяли з дому двісті злотих. Думали, купимо, як у нас у Западній кажуть, і свиту, і плати ширинку. Зайшли, я дала їй, а якби вона мені три пачки дала, в неї не було три, а було тільки дві. Засвічується щось, некрасива картинка. Ну, сонце. Дала дві, каже, одну до якогось двадцять третього слідуючого місяця ще заберем.
Дала дві пачки, я спитала, скільки це буде стоїть. Вона спитала, чи ще щось треба. Я кажу, ще скільки буде стоїть. Вона мені сказала вісімдесят з чим-то, а воно сто вісімдесят з чим-то.
Так це одна, от дев'яносто з чим-то одна, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім.
Оказується, одна
Щось воно.
дев'яносто вісім, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири. А ну, щось темно-темно, очі то мутно-мутно.
Так, а діло в тому, що
В общем, оділа очки і придивляюся. дев'яносто три, дев'яносто дев'ять одне упакування, дев'яносто чотири. Коротше, сто вісімдесят вісім два упакування. Я взяла ще одну там, що мені надо. А вона мені каже, двісті з чим-то. О, блін, а у мене двісті, а сто вісімдесят сім вона, вісімдесят вісім вона сказала, а не вісімдесят вісім. сто я не почула. В общем, отклала я те, що брала запасне. По нього треба ще прийти сьогодні. А дві пачки взяли, так що лічення набрали сто вісімдесят капсул. Це на три місяці, якщо пити день у день. А ну ми ж то не будемо день у день, будемо пити удвох і будемо пити днів по п'ять, як вони кажуть. Сказала Ліда, принесете, і я від вас заховаю. Бо ви вже не помните, коли п'єте, коли ні. Так що обезпечені ми лікарствами, ще пачка в нас на запас. Зараз ідемо гуляти у парк. Ліда повісила рекламу. І вже по цій рекламі з магазина з гами прийшли покупати е, ті клієнти. Так що все-таки реклама працює.
двигатель так і каже.
Реклама — двигатель торговлі, да. Тут і не купиш алкоголю. Но алкоголь нема. А жабка з алкоголем сімдесят метрів ніже. Це ми біля Ж Д вокзала, автовокзала. Наверно, нельзя рядышком продавати алкоголь.
Так, ми так уже быть, не взяли алкоголь, взяли без алкоголю і кава чорна.
Вовик, каву чорну, я собі спортової водички, йдемо на спортивну площадку займатися спортом.
Отакий же де вокзал, автовокзал, це все рядом. Ми сюди як приїхали, ми старий не за, ну, не, ну, не помним, не знали, ми не застали. Ну його е, модернізували, зробили з нього нове. Ну так чи ні? Ми...
Да, ми приїхали, тут розвалини були. Три роки назад, от за три роки зробили круто.
Да, тут ремонт був, да. Ну що, він вже год працює нормально, вже за два года.
Вот уже робота вже.
Да. Отам временний тільки був, ото біля нас.
Да, ото й ми запомнили автовокзал, я його досі називаю старий автовокзал.
Да. Так що приїжджайте, хочете на автобусі, хочете на поїзді, ми вас зустрінемо. Ми тут недалеко живемо, так що прийдемо по кофійок.
Поки ми близько живемо, бо як переїдемо подальше, то вже буде проблематично.
Все равно приїдемо. Я тут працюю, так що я тут завжди зустріну.
Нема сил, нема сил вже. Нема, не можу, надо вдома качатися.
Надо зо мною ходити кожен день.
Да.
А для чого цей? А ну?
Що?
Я це кручу велосипед і Вовика знімаю. Для чого ця штука? Опиратися ногами і назад, навірно. Отак, да? Ні?
Ну це типа гантель, ну підняти штангу, я не знаю.
Ні, це, мабуть, ногами. Для чого ж оте для ніг? Отак, отак упирай. Ні.
Отак. Може, <laughs> хоч би не переламатися.
А може наоборот?
Та як наоборот?
Отак і тянуть назад, ні?
Ну, а там що?
Ой, іди ти в баню.
А, отак. Точно.
Ну, тяжко, да? Я б упала, я на те не, не чіплялася ще.
Надо розминатися. Бо вже все, вже ржавчина тут чувствую. Не можу підтягнутися.
А ну ще раз.
Воно може невдобно, піду ще раз.
Ну, підемо на ту площадку, там, там молоді двоє ходять, так професіонально займаються.
О, на, о, на ту підемо, да. Я ж в тому году підтягувався. Ні. Воно чи невдобно, я не знаю.
<laughs> Може, воно ж не для того?
Може, може воно так.
Ні, воно ходить, Вова, по ньому. Для чого палки? Берешся за те, і ото ходиш і розтягуєшся. А ну попробуй ходити.
А, так, на подрабині. На горіще я ще полізу. Та не виключай. Дай помагай. Ось. Ось. О, дай я покажу. Дай. Ось ще один займається. <laughs> Ну, а що делать?
Цьому легше, да?
Цьому зовсім легко. Зараз я піду по отому, а ну.
Ні, ну ти мене покажи хоч, що я роблю.
А назад, а назад навчилася? Давай назад крути.
Да, я вже без, без рук можу спокійно отак себе, а перше время отак держалася.
Ну.
А тепер уже сьогодні крутилося в очах трохи, ну вже назад.
О, ти це так як мішком на руль сяде на велосипед і круте назад і їде. Оце таке. Дядьку Толіку привіт передайте, хто там біля нього рядом живе. Хто дивиться, а хто рядом, передайте, що колісники передають йому великий привіт. Помним, не забуваємо. А ну я піду зараз на оті. На лижі. Де лижі? А ну?
Ось о лижі. Теж лижі, прямо і мускули болять, і руки, все.
Я як не хочу. Я вже як не хочу, то не хочу. Ну якщо я вже захотів, то вже извини.
Все, пішло в рознос, да?
Да.
О,
Це тобі легко? А мені важко, именно на лижах важко.
а що тут важко? Тут руками можеш допомагати.
Ну, все одно і рукам важко, і ногам. Вон диви, які мишці там працюють.
А якщо отак? Оп. Оп, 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 оп. Нормально, хорошо.
<laughs> Ну, мало.
Та не хочу я довго, я хочу всіх попробувати. О.
О. А у мене на оцих нога ліва погано працює, і я путаюсь.
О, на цьому легше, як на тому. Тут можна стояти, а тоді брати руками. І тобі рука, ногу назад, ногу назад. О, сюди ногу вперед. О, і пішов.
Я боюся, що мене поносило. Так акуратно і до сих пор акуратно. Вже вроді й давно хожу.
А що воно тут? Нормально. О, тут можна впасти.
Я ж кажу, може поносить.
Можна впасти. Раз, гоп, і все. Тут треба зразу руками взятися, потім рівно стати ногою, отак. Бо тут хто куди хоче, можуть двома піти, можуть по одній піти, можуть як захочуть. Сидіння желізні, не хочу сідати.
Та я буду зараз сідати.
Ну, ти, я за себе.
Тоді телефон бери.
Я за себе. Ти вже переходиш на друге?
Так?
Акуратненько тільки.
Отож і не показуй мене.
Не дивись на мене, а дивись на інструмент на отой.
Поки не залізу, не показуй мене.
О.
Понять надо.
Да, надо вперед, а не назад. Я стою, а в мене ноги підо мною пливуть. <laughs> Позанімався чуть-чуть і плавають тепер. А ну я тебе з усіх сторон. Отак. О. Ну, як на лижах хорошо. Літом на лижах, <laughs> зимою на лижах. І все. І це кожен день ти оце ходиш, це, я, бо я ж на роботі. Ти кожен день сюди одне.
Ну, я хожу кожен день по чуть-чуть, то в цей, то в той, там різні тренажери.
Ну,
Ну, якщо оце сюди не прийду, оті десять тисяч шагів мені, ну, недостаточно. Мені треба именно позаніматися отут і плюс шаги, і виходить тоді
ти себе чувствуєш тоді, ну, ні, ні, ну тоді чувствується, що ти щось робила, да?
больно. Ти мене не відволікай, диви.
Щось робила. А, бо як без цього ти так, як вроді би день в холосту, да?
Да.
Ну, а це вже бачиш ти.
А так я буду заморена на вечір.
О, да.
Тоді не так балуєшся вечором, як ото дитина замориться, як настрибається за день, тоді вона і спить хорошо.
Ох, учора последні шаги, скажи, як я важко.
Да. По хаті вчора наматувала, вчора дощ йшов цілий день. Вона по хаті ходила, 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 ходила. Та доки ти будеш до півгодини.
Ні, ну я ходила кругом, я в хаті півтора кілометра тільки.
До піводинадцятого, та лягай вже спать. <laughs> Хватить тобі ходити. Ні, я сказала, цю неділю должна виходити. Ну, виходь.
На ту неділю вже не буду давати собі слово, бо ну його баню.
Я одвернувся, одвернувся, не знаю, скільки вона закончила. <laughs> Може, вона в час закончила, хоч, ходьбу.
Дала слово десять тисяч шагів у день, і от хочу їх видержати.
О.
На ту неділю не дам, бо дуже важко. Хочеться другий раз дев'ять і закончить.
Ти кажи, я буду ходити п'ять, а робитимеш десять. І будеш перевиповняти план.
Ну,
А зачем брати багато, а тоді не довиповняти і будуть за це наказувати.
це точно.
Так що лучше взяти менше, ну, зробити більше.
Ти дивися, що там знімаєш, бо на мене дивиться, знову й балакає, а як почну монтувати, буде одна моя шия.
Нічого. Все нормально, все хорошо. Покажемо і тебе, покажемо парк. Дуже хороший парк. Сейчас в цьому парку холодно, того що, ну, на вулиці прохладно. Зараз у нас десять градусів всього-навсього тепла. Ви бачите, що ми в куртках. А в парк зайшли, тут тіньочок, дерева он високі. А літом, якщо буде сонце, то сюди треба приходити. Птички співають. Не знаю, таке похоже і на солов'їв є. Ну, чи воно солов'ї, чи не солов'ї, я в птичках не дуже розбираюся. Ну, співають вони дуже хорошо.
Сьогодні до нас приїде Том.
Таке, як ото чирікають, вроді би.
Сьогодні в півдругого приїде до нас Томочка. Хлопців до ума доводить моїх. Так що нам время під той, під обрив, чи я під...
Під обрез.
<laughs> Отак лізу, як черепаха. Ну лізу.
Я тебе не показав, я тебе не я показав ноги, да, ну що ти.
Не по... Трошки йди. Отуди забіжи аж до автобусів. Отут ліва нога буде зараз тормозити. Несколько раз зробить, потім ліва тормозить. Не пойму чого. Одна жінка худенька така прийшла. Прошлий раз з нами, ми з Лідою були, і вона прийшла. Вона на оцьому, наверно, час.
Да?
Худа така, і, наверно, час на оцьому. На всіх остальних потім потроху, а на оцьому, наверно, час.
Надо подивитися, що ж воно дає. Тут на кожному цьому інструменті, я зараз покажу вам, тут якісь мишці працюють. Мені треба десь, щоб розвинути хребет свій. А ну давайте з вами пройдемося, я і не причитувався. Ну тут, бачите, руки, ноги, а хребет не показують щось. Підемо на, на слідуючий, на слідуючий. Де тут хребти? Ну тут щось спину. Оце чорним обведено. Наверно, спина щось.
Не. Іменно не, не показано. Тут взагалі щось нічого не показано. Та щас. О! О, це тяжоле, тяжоле, да? Ну, тяжесті піднімаєш.
Тут хорошо, тут ноги знизу тягнуться хорошо. Вроді воно нічого не дає, руками работаєш, а сама нога, щоб дотягнути донизу, вона отут розтягує.
Так ти руками работаєш. А, ти розтяжки делаешь, понятно. Ну я ж хочу хребет собі подивитися. Нема.
То руки качай.
Ти руки, ноги, все є. А щоб мені підкачати хребет, нема. Хм. А ну, а тут моє, що я чіплявся, що не міг <laughs> підтягнутися. Оце, я, нав... А, я, навірно, став важчий. Я поправився, і то мене руки вже не піднімають.
Тебе оце мучає отой, да? Який ти не зміг подолати?
Да, ні, я дивлюся, де ж е, хребет, позвоночник десь должно бути, не знаю. Коротше, немає такого е, зна, зна, знаряддя для мене. Я не буду займатися. Дурить мене не треба. Все. Все мені кажуть, не треба. Все мене працює, кроме хребта. Хребет. А якщо я тобі буду допомагати, можна?
Та не треба, воно так хорошо, на цьому мені нравится.
Да. Да?
А работає он де чорним намальовано. Всі мишці, і плечі, і руки, і ноги, і м'язи внизу. От все, що намальоване, ото все работає.
Ага, ага. Вон то що.
Вон то, що, що я така жива.
Це така.
<laughs> Аби тільки на четвертий етаж після цього всього не піднімати.
П'ятий, я сьогодні висчитав, ось п'ятий этаж. Коротше, в нас вікна здорові, якщо считати по нашим вікнам, на чотири этажа. Ну, е, с- потолки високі. А рядом е, здання, там обичні вікна, ну, як у нас. Там я висчитав, що п'ятий, п'ятий этаж. Вроде би скажете, чепуха, що таке п'ятий этаж? Ну ми ж не, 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 не ми привикли, ми як ото ползучі по землі. О, ми ж земляні люди, нам на етажі не йдуть нікуди. Не, не. Щось ми до них не привикли. Так, а це що?
Це я не знаю, я на нього не вмію сідати. Я сіла той раз.
Це такий знаряд, якщо не, по- не той, то можна і крила собі поламати. Ну, ну, що робиться. А тоді каже, в мене все тіло болить, що мені робить?
Руки не хочуть другий раз.
А вона прийде сюди, наробиться, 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 наробиться.
Я вже раз робила. Той раз піднімала, та не нога, ноги отак були, а цей раз не вийшло.
Ну, попро, ну це що, на одні руки скільки тебе?
Да, тут
вісімдесят кілограм на одні руки. Це ж важко.
Ой, ні. А той раз було десять разів зробила, а тепер не хоче.
Посидь хоч чуть передихни. Давай, дихай.
Ох, отак красоту здобувають.
Дихай, отак. Ну, бачиш, як хорошо.
Ой, блін.
Ну нічого. Ну а що, треба чим же ж своє здоров'я піднімати.
Зараз ще один.
Ота таблеточку одну вже прийняла у парку. <laughs> Зараз сила появиться.
Опа! Зараз ще один.
Ще один і підемо куди? В піцерію?
Підемо додому, бутилка.
<laughs> Добре, підемо. О, вилізла. Я не встиг пакети переставити, вона вже пригнула на оце чудо щось.
Покажи, що це чудо тепер тут робить.
Це чудо, воно що робить? Я не знаю, що воно там. Я не можу розібратися.
Ну, де чорні полоси, то воно все качає.
Так воно тут все качає, кроме голови.
Так не верхній дядько. <laughs> Да, все, ноги, плечі, легкі хорошо розробив.
Ну-ну. Ну, ноги <clears throat> до колін не качаються. Все після л- коліна.
Ну, вище он де чорним намальоване.
Так вище бачу, де ви в чорному.
Їдеш.
А, їдеш типа на коняки.
Їдеш. Да.
Тик-дик, тик-дик. Тик-дик, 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 да, о.
Тик-дик, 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 тик-дик.
Бачиш як тик-дик, тик-дик.
<laughs>
Ну, конячка, ну. Ой. Ну тут треба ще неудобно оце у пальтах, у куртках.
Да.
Я бачиш, зняв куртку і легше. Ну воно ж як, як знімеш, холодно, от прохладно і все. Так, ще на що ти будеш?
Я боюсь. Я ще на велику закругляюся.
А отам, диви, що. О.
Ні, не піду.
А що, ти там була хоч раз?
Ні, там таке саме.
Ні. Там отак треба руками. Отак, отак. Ось пошли пройдемося.
Ні, я хочу тут їхати на велику, мені надо.
Доїхати на велику, конечно, на велосипеді, на велосипеді легше.
Виключай камеру.
Що, сів та й крутиш собі.
Ну.
Все.
Не умнічай. Ви бачите, сам нічого не може, бо типа він уже все, старий. А мене, ой, <laughs> та на велосипеді легше. Сідай на велосипед і крути.
Немає в тебе багажника, <laughs> я б сів би ззаді, хоч би підвезла мене. Ну, ладно, пішов я на оті на дальні.
А ну, я красива тут чи ні хоч?
На дальні, ну, очень.
Очень чи не очень?
Очень. Ти, типа як на велосипеді їдеш со скоростю сорок кілометрів у час. Оце та- така зараз прическа.
Я летела, як самосвала, тормозила головою.
Ти як. Да, це якраз як, ну, прическа під, пі, прическа під оцей інструмент.
Спортсмен, тільки пальто не те.
Все, як вроде би ти летиш. Все, пока-пока. Я хочу сказати, що вчора їду на роботу утром, сніг іде. двадцять четверте мая, сніг іде, машини всі снігу. Він то, звісно, розтав, ну, ночний, той, що то пішов, він на машинах ще був. Блін, один градус тепла, це було вісім часов утра.